Анюта, що ти про церкву казала?
Ну так, що ти при церкву не робила і так не гарно не було би?
Помолилася?
Ні.
А що десь?
А чому Коля поїхав на село і тебе залишив? Чому?
То я ж хочу його поз- позвонити і спитати, чому він мене залишив, а сам на селі.
О, бачиш, яка тебе прическа я зробила, бачиш?
А, зроби мені кок якийсь такий великий.
Чому?
Ну, а що ти прилизуєш мене? Анушка.
Най отак от. Я от щоб ти отак була.
А?
А ти зараз подивишся, яка ти гарна, подивишся?
Да, як баба Яга. Чи ні?
Ні, це така прическа, я тобі таку роблю. Це такі ваді, це такі дівчатка роблю, це така мама робить.
Так? Дякую. Да?
Да.
Ну.
Це така прическа.
Що ти з тим носом робиш, мам? Я ж знімаю.
<coughs> Я не чую на ніс, Анюта.
Чому не чуєш мене?
Ну, бо застудилася. Мама хоче, щоб я була на фото гігієнічна. Ти мене любиш?
Да.
І я тебе дуже. Я без тебе жити не можу. Ти моє золото.
Я туди, Наташа, чому ти вчора не їла нічого?
Аню... Як це я вчора нічого не їла? У мене вже живіт вище носа. Я поправилась на три кілограми. Зроби мені якусь таку прическу, не зачісуй мене, таку зроби прическу, високу.
Ні.
Чому?
Бо я таку хоч легеньку
Легенько.
і красиву.
Да.
Бо як я на півень. Таку дівчатку роблю.
Таку дівчатка роблять.
Таку дівчатку роблю. Бачиш, що я таку роблю. Бачиш?
Анюта, ти мені вже там вишкребла до крові таку. Цими граблями, <laughs> Нюся. Ну що? Ну заплітай вже мене, чи що?
О, все, ні.
Ні, не хочеш? Чого? Я вже заснула, ти мене приспала.
Ну, та що ти не можеш піти у церкву, не можеш там помолитися?
Ну, піду помолюся, як ти вже так е, просиш мене, то разом підемо. Коли підемо помолимося?
Ну, завтра.
Ну, давай завтра.
Коли ми приїдемо у Кончу-Заспу, там ми там помолимося.
Так. Хорошо, будемо молитися завтра, давай.
Завтра.
І що будемо просити в Бога?
Щоб свічку нам дав.
Щоб свічку дав і ще що попросимо.
Коли ми будемо заходити, то там буде веселий всі, там будуть люди.
Всі люди будуть так. І що будемо?
І будемо молитись добре, і буде свічки брати якусь.
Добре. Анюта, а що будемо просити в Бога?
За, щоб він нам дав Івана, щоб він не умер.
А,
Ти собі купиш Івана, щоб ти його просила Бога, щоб він не помер.
хорошо.
Бо зараз він помре і тебе не буде Івана.
Я поняла.
Ти його будеш просити Бозю, щоб він тобі дав Івана, щоб він не помер ніколи.
Хорошо, доченька.
Купи, будь ласка, і не будеш.
А ще що будемо Бога просити, доці?
Завтра, щоб фею він послав, щоб маленький Ісус не плакав.
Хорошо.
Дай ще там.
І ще що попросимо Бозю?
То нам не нам цукерки дав.
Хорошо.
А, на цукерки це.
А здоров'я?
Ну, так, будь ласка.
А, а здоров'я будемо просити?
Ні.
А що будемо просити?
Ну, так, давай я тобі там піднесу, дивися. Дивись, ось тобі дивися, а я тобі буду це п'ятдесят.
Хорошо.